Головним управлінням Національної поліції в Житомирській області вживаються заходи щодо забезпечення публічної безпеки і порядку під час Різдва. У ніч на двадцять п'яте грудня до релігійних споруд будуть наближені додаткові наряди поліції, Нацгвардії, військової служби правопорядку. Звертаюсь до громадян Житомирської області. Дотримуйтесь, будь ласка, комендантської години та не допускайте вживання спиртних напоїв в громадських місцях.
Сер, скільки у вас чоловік, підніміть руки, будь ласка.
Ініціали ваші С О.
Цивільний транспорт при огляді ми не беремо, все візуально. Звертаємо увагу вашу на піротехнічні засоби. Тож дотримуйтесь, будь ласка, перепуска пропускаємо. Немає, передаєте військовослужбовцям, В С П є на всіх блокпостах. Вони будуть ними займатися.
Алло. Привет.